Петро, я знаю, що Джордж Чакра наразі один із ваших найулюбленіших брендів. Саме в його сукнях ви виблискуєте на світських подіях.
Так, ви маєте рацію. Його вбрання таке витончене, мрійливе, з несподіваними елементами. Я обирала його сукні для церемонії «Оскар» і для Каннського кінофестивалю.
О, то це в сукні Чакра ви не втримали рівновагу на червоній доріжці Каннського кінофестивалю і впали просто до ніг фотографів.
Ні, це було в сукні іншого бренду. З кожним може трапитися. Добре, що поруч виявилося багато джентльменів, які прийшли мені на допомогу.
Влітку дуже багато світських заходів, які вам потрібно буде відвідати. Щось підібрали для себе з сьогоднішнього показу?
Для мене дуже важливо, щоб сукні були грайливими. Ось як було в Канні. Одна сукня була з неймовірним шлейфом, в іншій дуже яскрава спина. Так я можу не просто позувати як лялька, а бути акторкою, загравати з фотографами. Сьогодні я тут зі своїм стилістом, і ми підібрали дещо на майбутнє. Приміром, біла сукня з розрізом. Неймовірна, а червоне пальто просто вбивче.